Всім привіт! <clears throat> Мої найщиріші вітання. <clears throat> Хочу поговорити зараз на таку тему, Е, актуальну на сьогоднішній день для сільського господарства. Таке ноу-хау придумала наша влада. Полегшує роботу, полегшує життя людям під час війни, розумієте? Значить, страхування тракторів, комбайнів. Так от, <clears throat> страхування СГ-техніки вже обов'язкове, так само, як, як і будь-якої іншої техніки. Е, вот, вже е, дзвонив до мене фермер там по іншому питанню е, з Рівенської області, то казав, що йому вжарили, оприскувач виїхав на трасу і йому вжарили штраф за те, що не було страховки. Е, вот. А тепер про ціни на страховку. Е, не буду казати вам, бо то вже буде фактично пряма реклама, а за, за пряму рекламу треба платити гроші. Але <clears throat> скажу вам такий, таку, таку циферку. Я пройшовся по страхових, по страхових в Кременці, і різниця страхування трактора е, на, од, на одній фірмі сказали чотири тисячі гривень на рік, а на другій дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Прикидаєте? На рік. Я хотів застрахувати на місяць, бо я фактично користуюся трактором буквально тиждень-два весною. Е, от, то на, на тій фірмі, де дорожче, сказали майже тисячу гривень. От така штука. Так що, перше ніж застрахувати, походіть, попитайтеся, можна ще знайти значно дешевше. Ну, я думаю, що різницю всі розуміють, де чотири тисячі, а де менше тисячі. От. Ну і відкрите питання осталося з ціною страховки на комбайн. Якщо говорити про мене, то в мене комбайн виїжджає так само десь, певне, ну буквально там день-два в рік. Ну, але ж як вчепляться, то, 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 то що, то вже, а особливо зараз їздять вони і по полях, і по лісах, і по ровах, то вже так не поїздиш, прийдеться страхувати. То поки що дівчата ще не, не страхували ні разу ще е, комбайнів, то обіцяли мені взнати. Ну і плюс мені ще ж, ще ж до жнив далеко, ще треба дожити. Але якщо буде можливість дешево застрахувати, хоча б так як трактор, то, до речі, я застрахував свого трактора і Просто спитали трактор, все, сказали дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Ні кінські сили, ні якого року випуску, ні кабіна, без кабіни, нічого. Ну, я як почув таку ціну, то я вже там сильно не умнічав. Пішов бігом, бігом оформив страховку, і вже трактор у мене застрахований. От така ситуація. Ну, а ви собі кожен дивіться, як виходить. Звичайна справа, <clears throat> якщо у вас там десь за городами, грубо говоря, пай чи земельні ділянки, які ви обробляєте, виїхав собі поза городами і заїхав, то я думаю, що, певне, нема сенсу викидати гроші, бо їх так зараз дуже тяжко заробити. От. Ну, але коли вам треба їхати по дорозі, то куди хоч не хоч мусиш заплатити, або прийдеться на дорозі потім переплачувати. Знаєш, як, знаєте, як то кажуть, скупий платить два рази. А то й, а то й три, а то й п'ять. <laughs> О, добренько, бувайте здоровенькі. Пишіть, що, що, що у вас в ваших, ваших регіонах чути, чути, що знаєте по, по тій страховці сільськогосподарської техніки, бо в нас в Україні то не то, що кожен, кожна область має свої закони, можна сказати, і правила, а буквально кожен район, як, як окремі держави. Скажімо, в нас тут в Кременецькому районі може бути одне, а от в сусідній Рівенській області в Дубні, Дубенський район може бути зовсім все по-інакшому. Добренько, бувайте, всім хорошого настрою. Йду я щось трошки куплю якихось харчів. От. До побачення.